У Криму вночі могли знищити одразу чотири пускові установки С чотириста. Місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на свої джерела пише, що цієї ночі в Севастополі на висотах Кая-Баш попередньо була вражена позиція зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». Це чотири пускових установки на базі МАЗ п'ятсот сорок три і радіолокаційну систему типу дев'яносто два Ен шість. До того ж, в цьому місті моніторингові групи раніше повідомляли про осередки пожеж. У соцмережах також поширили відео начебто пусків «Атакамс» по тимчасово окупованому півострову.
Дозріла сонцем нива золота, згадалось, як гуляли до світанку, і вітер нам наспівував пісень.
Нагадаю, вночі було гучно у Севастополі та Балаклаві, Саках, Євпаторії та Сімферополі. Представники окупаційної влади традиційно заявили про роботу П П О. Спершу повідомлялося, що протиповітряна оборона працювала по Б П Л А, а згодом написала, що Крим атакували ракетами «Атакамс», а її уламки нібито впали на багатоповерхівку та проїжджу частину.